Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «Козацькі джерела». Знаємо, що наш український народ – народ нескорений, народ відважний і мужній. І гартував він свою мужність, силу волі, гідність свою, свою незалежність від Київської Русі до сьогодення. Там, на далеких степах, на дніпровських кручах формувалася козацька воля і козацька доля. І завжди поруч із козаками були вірні супутники, друзі, послідовники, учні, яких називаємо і називали джурами. Чи не так?
Правда, Марія Олександрівна? Бар...
Продовжіть.
Дякую. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Напередодні Великого свята Покрови, яке дуже шанується український народ, і особливо його шанували наші козаки. Як ви, Марія Олександрівна, вже згадали про козацьку добу, про Київську Русь, козацьку добу і сьогодення. Але традиції українського народу, традиції козацтва до сих пір живуть у нашій українській душі.
І будуть жити.
І будуть жити. І до нас уже повелося, як ви сказали, що у козаків завжди були помічниками джури. Ми знаємо, що козаки це були вільні люди, які завжди стояли на захисті нашої української землі. Спокон віків. І ось вони передавали свої знання, свій опит, своє життя для молодого покоління.
Знання, так.
І молоде покоління в козаків називалося джури. І от на Покрову, коли на Запорізькій Січі були вибори, коли вибирали отаманів, коли козаки одягалися у шляхетну, в таку радусну одежу, веселу, де показували, як вони живуть, і тим вибирали отаманів, і у нас повелося, що ми на Покрову посвящаємо наших дітей у джури. Таким чином ми примножуємо традиції українського народу, прививаємо нашим джурам любов до нашої рідньої землі. Показували, як козаки колись захищали нашу Україну. І на сьогоднішній день вже наші воїни захищають нашу Україну від російського агресора. І в Славуті вже ведеться, що вже більше п'ятнадцяти років у нас у Славуті на Покрову ми посвячуємо дітей у джури. За ці роки ми вже більше двох тисяч юнаків посвятили в джури. І сьогоднішній час, двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли в Україні йде війна, коли наші військові боронять від російського агресора нашу землю, ми посвящаємо наших джур, учнів наших шкіл у джури. Посвята проходить дуже у такій піднесеній, доброзичливій обстановці. Діти до посвяти в джур дуже готовляться. Вони вивчають історію козацтва, традиції козацтва, хто такий був Jura, які особливості джур. І ось сьогодні у нас перед Славутським ліцеєм на площі, де стоїть пам'ятник джурі, була проведена посвята джури. Вишикувалися більше дев'яноста учнів шкіл, в тому числі, хочу підкреслити, в тому числі і дівчата так само посвящаються нашого, на сьогоднішній день у джури.
Чуєте?
На рівні з хлопцями виконують вони всі обов'язки джур і знають історію козацтва, історію України.
Всі обов'язки.
І ось коли ми вишикувалися усі рої, міський голова, отаман Славутської паланки Василь Сидор особисто приходить на ці заходи, підходить до кожного рою. Кожний рій в кожній школі має свою назву, має свій прапор, має свого кошового отамана і має свій девіз. І ось коли міський голова Василь Сидор приходить до кожного рою, він завжди питається, вони йому доповідають, що рій такий-то, в кількості скільки-то чоловік до посвяти в джури готові. Наш девіз – ми захищаємо рідну Україну, ми захищаємо рідну землю. І міський голова питається, чи по добрій волі ви вступаєте в ряди джур. Відповідь, як завжди, практично однозначна. Після цього вноситься козацький прапор під козацький гімн у, на площу е, вздовж е, вишуканих роїв. Після того, як внесли прапор, атаман Славутської паланки дає команду привести джур до присяги. Я, як асаул козацтва, виходжу на середину і зачитую присягу, де перед Богом Всевишнім ми зобов'язуємося оберігати козацькі традиції, оберігати нашу українську землю. Тим, тим, тим часом ми підтверджуємо Єдність епох, єдність предыдущих поколінь, що ось так із року в рік ми приймаємо дітей у джури, які завжди готові оберігати нашу землю. Вони завжди готові добре навчатися, тому що тільки розумом, наукою, силою, своєю волею можна захищати нашу рідну землю. Після того, як були джури приведені до присяги, їм було вручено посвідчення джури, і як на завершення ми вже виконуємо пісню Української повстанської армії «Зродились ми з високої родини, пожеж війни і полум'ям боїв».
Звичайно, що без хвилювань такі заходи не обходяться. Діти відчувають відповідальність, діти зростають мужніми патріотами, які дійсно будуть готові, навіть якщо треба, то й життя віддати за батьківщину, правда?
Ні, Марія Олександровна, життя не треба віддавати.
О!
Життя треба берегти для того, щоб захищати свою землю, свою батьківщину, свою родину.
Дякую.
Бережімо Україну!
Слава Україні!